А чи знаєте ви, який шлях пройшла помада, яку ми так сьогодні залюбки використовуємо? Помада – запашна косметична мазь, що є сумішшю жиру з ароматизованими речовинами. Але дуже давно у стародавніх цивілізаціях як чоловіки, так і жінки для макіяжу використовували натуральні речовини – фрукти, хну, глиняну іржу і, звісно, комахи. Месопотамійські жінки використовували відшліфовані дорогоцінні камені, щоб додати колір і мерехтіння губам. Єгиптяни, як от Клеопатра, полюбляли вражаючі відтінки фіолетовий і чорний, які були отримані з мелених справжніх кошенилевих комах. Це був карміновий барвник. А в Японії жінки користувалися густим макіяжем темною помадою, отриманою зі смоли та воску. А нині широкий спектр кольорів помад і блисків для губ представляє компанія Mary Kay. Це гелеві помади, гелеві матові помади для губ, суперзволожувальні помади для губ. Гелеві помади – це спеціальні гелеві формули, суперстійкі пігменти, які утримують колір на поверхні губ довгий період часу. Це оптичні дифузори, які розсіюють світло, даруючи губам ідеально гладенький сяючий вигляд. А олії соняшникова та жожоба доглядають за губами, забезпечуючи їм зволоження та не допускають пересушування. Більше інформації в описі.